На Рівненщині переселенцям допомагають адаптуватися у новому регіоні і не лише з житлом, а й з пошуком роботи. Над цим працюють центри зайнятості. Скільки переселенців за час війни знайшли роботу на Рівненщині і яку саме, дивіться далі.
З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прихистила близько вісімдесяти тисяч переселенців. Нині їх лишилося орієнтовно половина. І лише маленька частина з них вирішили залишитися та знайти роботу.
До служби зайнятості регіональної звернулося майже дві тисячі чотириста осіб внутрішньо переміщених, із них півтори тисячі мали статус безробітного, тобто офіційно далі отримували всі послуги, в тому числі і виплату допомоги по безробіттю.
В цілому у статусі безробітного та шукача роботи вдалося працевлаштувати майже сімсот осіб.
Зверталися вони за тією роботою, за якою в основі працювали за місцем проживання. І якщо говорити, то це в основі продавці, це медичні працівники різні, і вищого рівня, і молодші медсестри, і середньої ланки, це водіїв дуже багато, це інженерні, ну і, власне, багато низькокваліфікованих робітників.
Також відомо, що на Рівненщину релокувалося чимало бізнесу. Це орієнтовно близько сорока підприємців, які теж мають перевагу, залучаючи В П О.
Це програма відшкодування роботодавцям, які взяли на роботу внутрішньо переміщених осіб за два місяці шість з половиною тисяч. Тобто в загальній складності тринадцять тисяч за два місяці, за два повних робочих місяці, якщо роботодавець взяв на роботу внутрішньо переміщену особу. Майже двісті п'ятдесят таких роботодавців в області є, і за шістсот, за п'ятсот сімдесят осіб здійснено вже відшкодування коштів.
Загалом чимала кількість переселенців також волонтерять.
В Рівному швидко знайшла роботу, але в Рівному я працювала і волонтером. Тому хто хоче, той знайде.
Крім того, є й ті переселенці, які також допомагають іншим внутрішньо переміщеним особам.
Я майже одразу знайшла роботу, працювала в безоплатній правовій допомозі, тобто майже а, така сама допомога людям. А, до нас дуже багато зверталися В П О.
Втім, значна частка переселенців каже, що знайти бажану роботу доволі складно.
А от зараз я стикнулася з тим, що, наприклад, е, ну, скажімо, по більш вузькому профілю, да, якщо б шукала я, е, то мені знайти роботу важкувато. І, можливо, ще спрацьовує той момент, що якби все ж таки ми ж В П О, да, а не ті, хто постійно в Рівному живе. Тобто е, більш все ж таки ставлять на, е, ну, на місцевих.
Аби виправити ситуацію, безробітних намагаються долучити до суспільно корисних робіт, за що можна отримати мінімальну заробітну плату. Для цього необхідно звернутися до місцевого центру зайнятості. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.